Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Складається таке враження, що в Сполучених Штатах Америки знімають чергову серію фільму «Місія нездійсненна». Так, і там е, головний режисер, е, так, такий е, шестиразовий банкрут, як Дональд Трамп. Ну, а в головній ролі, я не знаю, кого там можна запропонувати, Джей Ді Венса. Він би підійшов. Маска вже десь засунули, про нього вже ніхто не чує. Так, це вже, так би мовити, підбитий пілот, і він свою місію виконав. А от Джей Ді Венс ще не виконав. Так. Але ж місія то нездійсненна. Що вони там у себе думають, гадають, оці трампоїд, трамполоїди. Так. Про те, що, ну, Крим е, треба не тільки віддати Московії, але й визнати його на офіційному рівні. Я думаю, що це стосується не тільки Сполучених Штатів Америки, але вони вважають, що й Україна має визнати Крим московським. Так, за цим сценарієм цього фільму «Місія нездійсненна», не знаю, яка там серія буде. Далі, вони хочуть віддати чотири області Московії, це теж місія нездійсненна, так, тому що це українська земля, і ні московити-андрофаги, ні трампоїди Сполучених Штатів Америки не мають права ніякого взагалі нею розпоряджатися. І нею може розпоряджатися цією територією тільки український народ. Так, все. Все інше – це місія нездійсненна. Скільки б там ця не тривала окупація, ми ж не забудемо. Я розумію, що там в адміністрації сидять от такі, які на такі речі не звертають увагу. Українці ніколи не забудуть Так, цю війну і те, що в них намагаються забрати нашу землю, яка наша, яка була нашою завжди. Там навіть більше нашого є. Але ми говоримо зараз тільки про міжнародно визнані кордони України. Так. Ми ніколи ж не забудемо ні, ні, ні це покоління, ні наступні покоління, що це наша земля. І що так чи інакше ми маємо її повернути назад, цю землю. Це ж очевидно. Я зрозумію, ще раз кажу, що оцей режисер Дональд Трамп, він в такі складнощі не входить внаслідок своєї, ну, інтелектуальної обмеженості, внаслідок віку власного, там, деменції і все таке інше. Ну, не може він цього второпати. Але ж, ну, ми це знаємо. І взагалі, я думаю, розумні люди на всій планеті, оте, про що я кажу, їм це відомо. Скільки б воно не тривало, згадаємо, Ізраїль двічі окуповував Синайський півострів Єгипта, і там уже вони вели будівництво, і все таке останнє. І казали, що ніколи, ніколи, це їхня земля. Прийшлося повернути. І раз повернули, і другий раз повернули. Тому що то не їхня земля. Так. Те саме ми будемо говорити з вами і про українську землю, якою чомусь намагаються розпоряджатися якісь чужинці, бандити, терористи і їхні покровителі у Вашингтоні.